Послання 67. План нового світового порядку, щоб контролювати ваші гроші та їжу. Неділя, 17 квітня 2011 року, 09:00. Моя улюблена дочко, скажи світові, що він скоро стане свідком ряду екологічних катастроф. Вони будуть відбуватися в найбільш незвичайних і несподіваних місцях і будуть суворими в своїй інтенсивності. Гріховна поведінка людини призвела до цього. Покайтеся усі ви і пам'ятайте, що ці кліматичні катастрофи розбудять вас зі сліпого сну і відсутності віри. Вони відбудуться також для того, щоб послабити вплив злої групи глобальних альянсів і їхньої злої нерозумної діяльності. Ці групи, які я буду називати новий світовий уряд, є в очікуванні і зараз планують виступити під керівництвом Антихриста. Ці ж самі групи призвели до краху банківську систему і тепер будуть знищувати валюти повсюди. І це для того, щоб вони могли контролювати вас. Моя дочко, коли я вперше поділився цим посланням кілька місяців тому, ти подумала, що послання здаються дивними, проте ти записала те, що я тобі сказав. Цей нечестивий злий план був задуманий протягом деякого часу цими зміями, послідовниками сатани. Деякі з цих хитрих схем вже відкриваються, проте багато людей вірять, що світ просто переживає чергову фінансову кризу. Прокиньтеся всі ви зараз, озирніться навколо і переконайтеся самі. Перестаньте намагатися припускати, що світ просто в муках депресії, викликаної спадом в економіці, тому що це неправда. Ці люди зараз будуть контролювати кожного з вас через глобальну валюту і заборгованість ваших країн. Жодна країна не уникне їхніх пазурів. Будь ласка, прислухайтеся до мого слова. Ваші гроші будуть знецінені. Ваш доступ до їжі та інших предметів першої необхідності буде можливий тільки через знак, ідентифікацію, про яку я говорив. Будь ласка, будь ласка, не приймайте цей знак, тому що ви будете втрачені для мене. Цей знак вб'є вас не тільки фізично, але й духовно. Залишайтеся поза межами його юрисдикції. Почніть зараз планувати свої запаси їжі, ковдри, свічки і воду, якщо ви хочете уникнути отримання знаку, знаку звіра. Він, антихрист, який очолить цей новий світовий уряд, вірить, що він викраде душі людського роду. Але він цього не зробить. Так само, як багато хто попаде під його вплив, так само мої послідовники залишаться непохитно вірними мені, своєму божественному Спасителю.
Всі ті, які будуть погорджувати цими пророцтвами, послухайте зараз. Якщо ви потрапите під вплив цієї глобальної сили, то ви будете загублені. Вам знадобиться сильна віра, щоб вижити. На ваші молитовні прохання буде дана відповідь. Я захищу вас під час цього страшного періоду на землі. Приготуйтеся зараз до зустрічей в групах, де ви будете мати змогу молитися в мирі і таємно. Вони, новий світовий порядок, також будуть молитися в своїх власних мерзенних церквах. Ці церкви існують повсюди, хоч вони були створені таємно. Вони складають жертвопринесення і віддають шану своєму ідолу, сатані. Ці культи зараз є широко поширені, і всі вони розділяють одну безглузду мету – контролювати людство. Вони будуть робити це, намагаючись контролювати ваші гроші, запаси їжі та енергію. Боріться з ними в найкращий спосіб, в який можете, через молитву і поширення навернення. Моліться також за цих ошуканих людей, яким були дані обіцянки великого багатства, технологій, довшого життя і чудес. Як вони помиляються, вони були дійсно обмануті. Коли вони дізнаються правду, вони будуть занурені в глибини пекла, і буде вже занадто пізно. Моліться, моліться всі ви до мого Божого милосердя і найсвятіший Розарій кожного дня, так часто, як ви можете, щоб пом'якшити вплив цього підступного і демонічного плану. Моліться також за ті душі, які будуть втрачені в неминучих глобальних екологічних катастрофах, викликаних рукою Бога Отця. Вони потребують ваших молитов. Будь ласка, прислухайтеся до мого благання про молитви, бо на них буде дана відповідь. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.